Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Давайте посміхнемося один одному. Подивіться, сьогодні до нас прийшов у гості особливий друг. Ой, це зайчик. А чому він такий сумний? Подивіться на його обличчя. Яка це емоція? Так, сум. Він невеселий, він плаче. Давайте запитаємо його, що трапилось. Зайчику сумно, тому що його образили. Усі гралися разом. А зайчику було дуже неприємно. Інші звірі не захотіли брати у гру зайчика. Наші друзі малята не мають бути сумними. Сьогодні ми з вами дізнаємось дуже важливе правило. Ніхто ніколи не має права ображати іншого. Що трапилось? Розкажи нам, зайчику. Вони сиділи з лялькою Машею та їжачком. Лялька сказала, що вона буде будувати високу вежу. Їжачок грався машинками. Зайчик хотів теж погратися разом з друзями, але вони не хотіли брати його у гру. Вони почали штовхати. Як ви гадаєте, чи добре зробили лялька та їжачок? Звісно, ні. Чому не можна штовхатись? Так, штовхатись, битись, щипати, кусати – це погано. Нашому тілу стає боляче. Кожна дитина, кожна людина має право на те, щоб її тіло було безпечне і не боляче. Якщо хтось тебе штовхає, ми скажемо голосно: «Стоп, мені боляче!» Та звертаємось до дорослого. А ще у друзів трапилась така ситуація. Зайчик намалював малюнок, гарну машинку. Але лялька сказала, що машинка не гарна, що малюнок поганий. Зайчику стало дуже сумно. Що сталося?
Так, лялька образила зайчика. Якщо хтось говорить нам неприємні слова, обзиває, сміється з наших малюнків, це теж образа. Пам'ятайте, що кожна дитина, людина має право на добрі та лагідні слова. Дякую вам за увагу, малята. Тепер ви знаєте важливе правило. Кожна людина має право бути захищеною від будь-яких образ. Тож до нових зустрічей, дітки!